Слухають зараз ті, кого сильно заносить по стану, і оце відчуття, воно не дає жити. Насправді, вчорашній день може нічим не відрізнятися від сьогоднішнього. Вся боротьба відбувається ось тут. І це може дуже сильно вибивати. Тобто, вчорашній день такий самий, таке саме сонечко, сьогодні такий самий день. Ну ти йдеш і ти відловила щось таке зі здравого глузду, начебто з логіки. Ну, наприклад, там, от у Світки вже 1000 підписників, у мене 500, ніяк не набирається, ще я стою, коротше, нічого не продається, і начебто зі здравого глузду все правильно. І ти така думаєш, блін, якщо я зараз там не продам, то мені завтра не буде за що їсти, я не зможу закрити цей кредит і так далі. І ти починаєш варитися в цій реальності. Насправді, в світі зараз нічого не змінюється, все ок, все прекрасно, да? Тобі є чим дихати, тобі є що їсти, в тебе є діти, в тебе є родина, ти в теплі, ти накормлена, і начебто все хорошо. Но оця штука, вона начебто сильніша. Да? Зрозуміло, що ти зараз проблему підняла сильно вище себе, ти малесенька букашка, а проблема надто така занадто велика. Но ти не можеш ніяк з неї вибратися. От вона, да, вона розростається. І отут казати собі, блін, ну радій, що в тебе там діти накормлені, радій, що в тебе все ок, начебто воно і логічно, і здраво, ну воно роз'їдає. Оця маленька ситуація, яку ти вознесла просто до небес, вона тебе роз'їдає. І вся боротьба насправді відбувається в голові. В світі нічого не змінюється. Як вставало сонце, як шуміло море, отак оце відбувається. А ти йдеш, і оця мисломішалка, вона тебе якби вбиває. Коротше, перебили мене дзвінком за візу. Ну, не сенс. Дивіться, як з цією мисломішалкою, що роблю я? Тому що як правильно ми всі знаємо, да? <laughs> А що насправді мене витягає? От якщо я розумію, я маю в моменті ввімкнути свідомість, тобто я маю відслідити, про що зараз думає мій аватар, тому що мій аватар – це не все я, да? Є ще свідомість, а є ілюзія окремості, де я думаю, що я, напевно, тільки тіло. Да? І у даному випадку я йду, йду, я можу навіть щось позитивно слухати, я можу навіть бачити сонечко, тобто все нормально, нічого зараз над головою не взриває, а я якось в негативному стані. Я одразу себе маю зафіксувати, типу, стоп, Женя, де ти зараз? Да? І отут я маю слідити, де ти зараз. І тепер уяви, от одна допомагає мені думка, да? От про те, що я думаю, так візуально я розумію, звичайно, що я думаю зараз про щось негативне, я собі питаю, Женя, іксонуть в X10 ти хочеш? От того, де ти зараз розбираєшся і шукаєш якийсь логічний виход, ти хочеш оцю ситуацію іксонуть X10? Якщо ні, виходимо. І от туди, куди ми виходимо, в нас же має бути оця реальність, куди ми маємо вийти. Да? А де ти хочеш буде? Хорошо. Тому що більшість намагається домовитись. От що ми робимо неправильно? Ми намагаємось домовитись, знайти логічні ланцюжки в реальності, яку ми не хочемо. Ми її інтуїтивно уявили, що так буде, що ми помремо з голоду, якщо там не прийде 500 підписників. Да? Ми уявили, що це реальність, і тут намагаємося знайти вихід. І за рахунок того ми тут живемо вібраційно, станом, взагалі. І потім ми бачимо, що наша реальність простроюється по те, що ми не хотіли. Ми такі, блін, ну я ж це не хотіла. А воно насправді і приходить. Наша задача отут не намагатися домовитися. Наша задача миттєво зробити перехід в ту реальність, яку я хочу.
І оця кімнатка з тієї реальності, де я хочу, вона має бути. Тому що більшість дуже сильно не знає, чого вона не хоче, але вона не може уявити там, де їй круто. Вона не може, вона це настільки не вірить, хоча цього теж не сталося, але ти в це віриш, да? Хоча скільки вже років живеш, і от згадайте, наприклад, от, скоріш за все, десь влітку ви думали, блін, як я викручусь, як я вимучусь, що буде і так далі. Ну, викрутились же, да? Привіт, січень, да? Вже все є, вже січень якось там саме собою сталося. І ваша нервотрепка, і ваші переживання, воно вам не допомогло, воно навпаки вам завадило. А тепер уявіть, що все як було, так і було, тільки зі спокійним станом. Огонь, да? Оце б хотілося б. Тобто завжди, по суті, питання не в тому, що стається за вікном, завжди якби заважає жити стан. От немає такого стану ейфорії. От сидиш, ну, бомж бомжом, нічого нема, а тобі кайфово. От навіть такий стан більшість хоче, а можна навпаки, сидіть, блін, на золотих яйцях, все круто, а, блін, не відчувати себе круто. І от коли тебе заносить, кожну людину заносить, і та, хто бомж бомжом, і та, хто на золотих яйцях. Причому на золотих яйцях тебе заносить ще частіше. Так от, де б ти не була, ти відловила, що треба зробити? В моменті відловити себе. Тобто оце для мене, я це називаю, повернутися в свідомість. Да, зараз оця мисломішалка, це був автомат, тебе заносить на автоматі. Ну, так звикли ми страждати з дитинства. Ти така, оп, в моменті, де я зараз, хочу це іксанути, якщо ні, треба терміново зробити перехід, не домовившись тут, не домовившись, не намагаючись тут щось змінити, не вийдячи в логічний зв'язок, не почекай, я зараз повернуся, я там порішаю. Ну, коротше, хорошо, якщо буде така жопа, то я, напевно, я оце зроблю. Ні, не домов, от відпустити оцей контроль і мітнуться одразу. І от перебувати тут. Знову тільки відловила себе на негативі, от спробуй прям настільки ігнорувати цю реальність, настільки ігнорувати оце негативне, тому що тобі тут кайфово, тут вже дорожку протоптала, в тебе ж тут дім, ти тут, в принципі, і живеш вже. І пофіг, що в тебе насправді нормальний дім. Ти тут, в цьому негативному доміку, перейди в той, в якому тобі охеренно. А ну, поставте мені знак, зрозуміли ви про що, чи не зрозуміли, який посил, да? І чи спробуєте ви?